Назар Мухачов уже в нас на прямому зв'язку, і ми розпочинаємо. Пане Назаре, будь ласка.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб, і ключовою темою сьогоднішнього дискусійного клубу я вибрав Папу Римського, і, власне, на заставку до даної трансляції я вибрав такий заголовок «Папа Римський чи Московський?». Це, звичайно, сатирично-саркастично звучить, і насправді, насправді українці, на жаль, не розуміють, чому Папа Римський веде себе так, як він веде, і чому він фактично виголосив проросійські тези, пов'язавши дочку Дугіна з невинною жертвою війни, в той час, про яку невинність можна говорити, якщо вона була такою серйозною пропагандонкою, якщо таке слово взагалі існує, і постійно виступала за війну, за те, щоб вбивали українців, що правильно, так українцям і треба. Буча, це, виявляється, був спектакль і так далі, і так далі. Ну, якщо згадувати слова тієї ж самої Дугіної. Але, але мова, власне, про Папу Римського, про геополітику, і українці вчергове показують того, що вони не розуміють, що відбувається в геополітиці. Я в даному випадку хочу е- процитувати Ігора Загребельного, кандидата наук. Е- Він є головним редактором сайту «Політична теологія», і він, як на мене, дуже лаконічний і дуже хороший дав коментар саме стосовно Папи Римського. І коментар його вкладається в чотири пункти, тому я їх зацитую, а після того трішки поясню. Папа Франциск міг би підтримати Україну, але є достатньо аргументів на користь того, адже є достатньо аргументів на користь того, що вона веде війну справедливо, під кутом зору природного закону. Натомість російська агресія є несправедливою. Папа Римський, як і будь-який інший папа, не зобов'язаний цього робити, адже Святий Престол з одного боку стоїть вище за міждержавні конфлікти. І в теорії, з точки зору метафізики, має значно вищу природну мету. Третя теза. Не підтримуючи Україну як державу-учасника війни, Франциск міг би просто промовчати, і цього було б достатньо. І четверта теза. Корінь скандальних заяв Папи Франциска. Ця теза найцікавіша і найважливіша. Не в проросійськості, а в зорієнтованості на глобалізм, пацифізм та інші ідеї та тенденції, які є чужими традиційному вченню католицької церкви та християнському порядку речей загалом. Інакше кажучи, Папа Франциск нині є поганим в очах громадськості через те саме, через що ще рік, два, три тому саме він вважався хорошим, прогресивним, толерантним, реформатором церкви і так далі. Все, що ми сьогодні спостерігаємо, це всього лише застосування на практиці енцикліки Фрателлі Тутті.
Це дуже важливий насправді момент, тому що мова йде в цілому про цілісне глобальне сприйняття світу, і дійсно навіть наші українські ЗМІ, в першу чергу соросячі ЗМІ, які сидять на грантах і так далі, вони папу Франциска традиційно хвалили, що от він толерантний, прогресивний, там же він десь про аборти, про їх дозволеність, там же про е, гомосексуальні шлюби, там і так далі, і так далі. Хоча це насправді глибинно суперечить всій доктрині церковній, християнській і метафізичним принципам. І якщо насправді порівняти того ж папу Франциска і Іоанна Павла Другого, ну то ми побачимо надзвичайно величезні неспівпадіння. І отут ми повертаємося до виродженого інформаційного поля. Саме оце вироджене інформаційне поле, воно формує світогляд українців. І те, що українцям нав'язували в свій час як прогресивність, там, толерантність і реформаторство в церкві, насправді саме воно є причиною того, що зараз Папа Римський висловлюється, ну, скажімо так, підтримуючи певні московські наративи. Так виходить. Але насправді це не московські наративи, а корінь саме в глобалізмі, пацифізмі і тих всіх інших вироджених ідеях. Це дуже важливо нам розуміти для того, щоб ми не плутали причини і наслідки, по-перше, по-друге, для того, щоб ми знали самі, власне, наслідки. Тому що насправді нам в світі в цілому малюють таку двохполярну систему, і в тій двохполярній системі нам нас постійно заганяють вибір між і між. Якщо ми говоримо про світогляд, то українців впродовж тридцяти років незалежності, хоча я вважаю, що справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз, нас впродовж тридцяти років незалежності заганяли в два коридори. Перший коридор – це Московський мір, Таєжний союз і так далі, і так далі. А другий коридор – це відкрите суспільство, Open Society, яке я ще називаю західною толерастією, з тими всіма виродженими цінностями і так далі і тому подібне. І от саме коли ти розумієш ці процеси, коли ти розумієш штучність цих світоглядних коридорів, які створюють нам ЗМІ, залежно від того, хто ці ЗМІ, власне, проплачує, ну от тоді ти і стаєш здатним самостійно аналізувати ці всі речі, які відбуваються в інформаційному просторі. Ну і, власне, в продовження християнської тематики зроблю акцент відносно діяльності філії Еф Ес Бе в Україні. Московський патріархат в час війни організував хресну ходу. В цій хресній ході приймають участь тітушки, в деяких з яких досить чітко видно, скажімо так, їхнє спортивне коріння, те, що вони займалися певними видами спорту і не тільки. Це з одного боку, і з іншого боку, українська влада абсолютно не протидіє московському патріархату. Попри тітушок, попри те, що футболки, в яких вони ходять, вони фактично закликають переорати їхні плуги на мечі. Це також дуже цікавий момент, але кого вони закликають і на чий бік мають стати ті люди з тими мечами. Ну, таких питань є дуже-дуже багато, але українська влада вчергове фактично повністю підіграє московському патріархату, при тому, що той же ж е, великий хряк Верховної Ради, пан Стефанчук, який є головою Верховної Ради, який був одним з ключових організаторів викрадення української землі, він в свій час сказав, що питання московського патріархату не на часі, бо воно роз'єднує країну. Ну, звичайно, просто ті, хто патріоти, ті, хто розуміють, ті, хто долучились до оборони країни, вони розуміють, що філія Ф С Б в вигляді московського патріархату має бути заборонена, а ті, хто причетні до тої, до тої ж самої філії московського Ф С Б, то вони не хочуть. Ну, от така у нас приблизно ситуація складається в даний час, і важливим тут є останній акцент. Наслідки і нашого інформ... наше інформаційне поле, його виродженість, і те, що українська влада працює постійно в ключових питаннях в, е, не на захист українських інтересів, а навпаки в антиукраїнських інтересах. Це все наслідки. Наслідки того, що насправді справжню незалежність ми ще повинні тільки здобути. Тому що якщо ми візьмемо ключові елементи держави, влада і власність, то за тридцять років, починаючи з дев'яносто першого, вже за тридцять один рік, ми ще не мали жодного такого моменту, коли б влада та власність в Україні належала саме українцям. І це є ключове питання, тому що за формальною атрибутикою ми завжди губимо суть. Насправді, до речі, навіть повертаючись до християнської тематики, тут дуже важливо, що християнство в загальній своїй політичній структурі виродилося, на жаль, до тримання форми, але не тримання змісту. І це ми бачимо як на рівні того ж Папи Римського, так і на рівні внутрішньоцерковних структур в Україні. Тому що, до прикладу, в питанні викрадення землі і надр, чи в питанні антиконституційного протиприродного обмеження прав людини, всі глави церков як води в рот набрали і просто промовчали насправді. Хоча це фундаментальна загроза для людей і взагалі для, для всіх, скажімо так, вищих категорій. І от, повертаючись до таких коротеньких підсумків тридцять першого року незалежності, справжню незалежність ми маємо здобути, і для того ми точно повинні перемогти внутрішнього ворога. Без перемоги над внутрішнім ворогом перемога над зовнішнім є просто неможливою. Інше питання, як це робити в умовах повномасштабної війни. Ну і знову ж таки ключове питання – це усвідомлення українцями теперішньої ситуації з одного боку і гуртування. Адже українці все ніяк, ніяк не можуть об'єднатися. Є страшне прислів'я, але дуже правдиве. Українці об'єднуються перед розстрілом.
Я надіюся, що все-таки ми об'єднаємося швидше, ніж може відбутися найгірший для нас сценарій. На цьому пропоную надати належне нашим слухачам і перейти до формату запитання-відповідь.
Дякую, пане Назаре. Номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Можете до нас зателефонувати. Коротко та лаконічно, тільки та прохання є від мене. Пане Назаре, от давайте поговоримо про цю хресну ходу. А як ви вважаєте, які методи є у влади для того, щоб це, якби, не знаю, як правильно сказати, розігнати, не розігнати? У мене є просто такі зауваження, що і підозра, як ми вже зі своїми сусідами, однодумцями обговорювали це питання сьогодні. Вони кажуть, що Москва, ну і ми згоджуємося, в принципі, всі з тим, що Москва чекає від того, щоб правоохоронні органи пробували якось розігнати і щоб зробити таку картинку, а пізніше, знаєте, підуть, крім рускоговорящих, захищати тут в Україні, так, то будуть ще й захищати православних московського патріархату, московського патріархату, наприклад, за допомогою ядерної зброї, бо тому що вони ж то воскреснуть, а ми то ні.
Ні, цей другий варіант вони, по-перше, виключають, по-друге, їхні очільники люблять добре жити, і в даному випадку вони такого варіанту не допустять. А по-третє, я е, трошки спрощу цей причинно-наслідковий зв'язок, який ви озвучили. Насправді, якщо спростити його, то виходить, що не треба протидіяти московському патріархату, а то Путін нападе.
Ага.
Нападе ще страшніше, ніж він напав зараз. Та не може він страшніше напасти, бо якби міг, то вже би напав. І зараз саме той критичний час, коли ми маємо шанси, маємо повністю розв'язані руки, за винятком того, що ешелони влади наповнені зрадниками. Для того ж маємо розв'язані руки для того, щоб розібратися з цими всіма філіями і знищити повністю московський капітал, який є в Україні. Ви ж розумієте, от у нас така тотальна шизофренія. От якби війна почалася в чотирнадцятому році, а московський патріархат прекрасно функціонував. Всі мобільні оператори в Україні належали росіянам, і це продовжується зараз. Всі, не всі, а близько вісімдесят відсотків облгазів, обленерго також через підставних осіб, через офшори належали тим самим росіянам. І таких прикладів може бути багато. Ну і Порошенко всі роки війни казав, нам треба торгувати з Росією. Ну і Зеленський до повномасштабного вторгнення також притримувався такої лінії, яка разниця і так далі. І в даному випадку, насправді, в спецслужб, в силового блоку є досить багато способів, як унеможливити ці всі процеси, скажімо так, в достатньо гарній картинці з недопущенням якоїсь кривавої бойні, там провокації, яку Раша ТВ може використати в своїх інтересах.
Насправді, але це питання до роботи української влади і в цілому до політики. А політика повинна визначатися стратегією. Стратегія має полягати в тому, що все московське, пов'язане з московськими спецслужбами, повинно в Україні бути заборонене, наглухо закрите і ліквідоване. Оце має бути ключовий елемент стратегії. Його немає, і як наслідок влада не діє. В той же час, вже останній приклад для відповіді саме на ваше запитання, в той же час, коли людина, націоналіст, причому з бойовим досвідом, вийшов на одиночний протест проти ратифікації тих гомосексуальних законів у вигляді Стамбульської конвенції, то його поліція відразу затримала. І чомусь для них головна підстава – це воєнний стан. Під час воєнного стану мітингувати не можна. Хоча людина вийшла просто на одиночний пікет, ніякої загрози масовому порядку не становила, а просто показувала свою позицію на захист традиційних цінностей сімейних, на противагу тим виродженим. Але тут це можна було зробити, а чомусь в випадку Московського патріархату це дуже складно. Насправді це легко.
Та, до речі, хотів продовжити цю тему. Є дуже багато зараз законних дійсно методів. Ми тут перерахували, ви от сказали на рахунок от протестів, військовий стан. Навіть коронавірусна інфекція, знаєте, можна завжди придумати, чому треба розійтись, чи придумати, ну, знаєте, як коли у нас водії стоять десь в заторі, то повістки роздають.
Ну,
От, припустимо, якщо би кожному цьому...
все-таки е, повістки – це хороший метод. Про коронавірусну інфекцію я би не хотів. Чому? Тому що, в принципі, після двадцять четвертого лютого ми побачили, що це все речі були нав'язані штучні після того, як цей режим зникнув, як е, ця добровільно-примусова вакцинація е, скасувалася, у нас ніякого, ніякої катастрофи не сталося і так далі. Тому це окрема насправді тема, але методів дуже багато. Навіть вплоть до того, що анонімний дзвінок сказав, що там несуть вибухівку, чи заміноване якесь конкретно перехрестя, чи там ще щось треба перевірити, чи паспортний контроль в умовах воєнного стану. А давайте випишемо всіх і подивимося, яка в них прописка. А може у вас прописка ел ен ер, де ен ер там і так далі, або взагалі російське громадянство. А чому ні? Воєнний стан дає можливості навіть не тільки такі, але це просто перше, що приходить в голову.
Тож, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Будь ласка, телефонуйте, поки є ще трошки часу, можемо обговорити те, що ви би хотіли почути. Відповідь від пана Назара. Давайте по новинах. Що твориться, відбувається на Запорізькій атомній електростанції?
На Запорізькій атомній електростанції, на мою думку, московська окупаційна адміністрація проводить репетиції стосовно того, як в майбутньому перемикнути Запорізьку атомну електростанцію на постачання електроенергії на тимчасово окупованих територіях і відімкнути її відповідно від енергомережі України. А це з одного боку, це їхнє от завдання там в перспективі там місяця, мабуть, можливо, там півтора. А з іншого боку, Запорізька атомна електростанція в руках психопата Путіна – це прекрасний інструмент шантажу всього західного світу. Ну і, власне, з допомогою різних обстрілів, там, повідомлень про наближення до можливої катастрофи, створенням штучних аварійних ситуацій, наперед продуманих і керованих, Путін в такий спосіб старається вплинути на налякане західне суспільство для того, щоб в подальшому від нього добиватися, ну, скажімо так, певних козирів і преференцій. Причому це ж все робиться в комплексі, і Путін дуже потужно працює на інформаційному полі антиглобалістів в західних країнах з одного боку, з іншого боку, надзвичайно, на жаль, для українців, надзвичайно добре продумана ситуація створення штучної енергетичної кризи в Європі з цією зупинкою Північного потоку один і з тим, що зараз ціна газу на європейських хабах вже складає більше трьохсот, трьох тисяч трьохсот доларів за тисячу кубометрів. Це, ну, ця ситуація не просто так, і вона буде накалятися, і не просто так «Газпром» озвучив, що ближче до зими газ буде продаватися по чотири тисячі доларів. Вони в такий спосіб виторговують і собі просто більшу кількість грошей, і політично впливають на тих, на кого можуть вплинути в Європейському Союзі.
сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А як ви думаєте, далі історія з газом і нафтою буде відбуватись? Тобто, по факту, якщо все ми цю зиму і Європа і перетерпить, так, то можна е, говорити про те, що з Росії не буде це взагалі качатись нічого, е, бо ми знаємо про те, що зараз і Польща, і Латвія чи Литва має оцей порт прийому е, зрідженого газу, що танкерами возиться, і є звідки брати його.
Ну, най, найбільша лінія прийому, так званий ел ен джі-термінал, <clears throat> найбільша лінія ще з шістдесятих, сімдесятих заморожена, вона знаходиться в Італії. З двадцять шостого лютого німці почали будувати для себе таку ж лінію. Тут питання не в тому, щоб була така лінія в Європі, а в тому, щоб вона могла забезпечити всі ті потреби, які виникають.
І для того, ну, власне, <clears throat> я в свій час неодноразово, зокрема в наших ефірах, казав, що війна триватиме не менше, ніж півтора-два роки, і пов'язане це з тим, що відбувається перерозподіл впливу в Європейському Союзі, а ключовим фактором для цього перерозподілу є, власне, енергоринок. І от для того, щоб якраз енергоринок зміг відмовитися від російських енергоносіїв, треба півтора-два роки. Європейський Союз при всій своїй вялості, при всьому бажанні там німецьких, французьких еліт торгувати далі з Росією, він курс на відключення від московських енергоносіїв вже взяв. Це не відбудеться так швидко, тобто це не відбудеться після зими, яка нас очікує, це відбудеться пізніше, тобто ще не менше ніж рік, а то і півтора потрібно для того, щоб цей процес завершився. Але цим курсом, безумовно, Європейський Союз рухається. Це з одного боку. І з іншого боку, я б хотів тут ще один такий маленький, але дуже важливий акцент поставити по газу. Але давайте дамо належне нашим слухачам, і після того я додам те, що хотів сказати.
Так, я щось не розумію. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Я в ефірі вже, так?
Так, ви в ефірі.
Мої вітання. Пане Назаре, бачите, в світі вже склалася така ситуація, що є три імперії. Це економічна Америка, Сполучені Штати, інноваційна, наукова, технічна, це Китай. І сировинна сталася так, що є Росія. Бачите, колись носії, енергоносії були по двісті-триста доларів, газ спокійно можна було купити тисячу кубів. Зараз є три триста. Це означає, що тих три імперії десь будуть домовлятися. А Україна завжди десь е, йде або до, до Таможного Союзу, що за Кучми, чи за Ющенка, навіть що там було в, в Європу хотіли йти, в НАТО, розумієте, це шарахання України в даному випадку не є доцільним, тому що ми є мала країна в світі, і тим більше навіть на, на тому континенті європейському ми не є сильною державою. І чому так сталося, що українці е, до сьогоднішнього часу за тридцять років не зорієнтували свою промисловість, не, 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 видобу, не вибудували таку е, дійсно українську стратегію, де нам йти, що робити, чому нам не торгувати з Китаєм, з Індією, з Бразилією, з великими країнами, а з такою ніщитою, як Бельгія, Голландія чи, чи Іспанія, Португалія, яка, яка мала колонії, жила за рахунок колоній. Невже в нас немає економістів? І ще такий був Богдан Гаврилишин, великий економіст, знаєте, Швейцарії, він, правда, родом з, Тер... Тер... з-під Тернополя десь, тернополянин. Він всіх радив, всіх прем'єр-міністрів наших, всіх президентів. І так радив оцей економіст Швейцарії, великий професор з трьома С, що в Україні взагалі Голе
Я перепрошую, задавайте питання лаконічніше, тому що нам дозвонюються інші слухачі. Я вашу думку почув. Перше, що ви кажете з приводу імперії, з приводу США, Китаю та Росії, це абсолютно не відповідає дійсності. Тому що е, будь-які потужні імперські структури, вони містять в собі всі складові, і сировинні, і високотехнологічні, і наукові. Китай поки що не вийшов на перше місце, і насправді Китай без західних технологій, ну його виробництво, м'яко кажучи, через півтора-два роки воно стане суттєво відсталішим, ніж виробництво в західних країнах світу. Тому в сфері високої доданої вартості, в сфері високих технологій Китай відстає. Силовий блок присутній в усіх, але картина світу набагато складніша, ніж просто три центри. Окремим геополітичним центром є е, Великобританія. Окремим геополітичним центром зараз вже є Туреччина, насправді. Е, окремим центром з зав'язками на транснаціональні структури є Європейський Союз, перерозподіл за вплив над яким, на територію якого зараз і відбувається. І Україна, на жаль, чи на щастя, ну так вже склалося. Ми є ключовою картою до цього перерозподілу. І картина світу насправді набагато-набагато складніша. Те, що відбувалося в Україні впродовж тридцяти одного року, воно пов'язано з тим, що ми ніколи поки що не мали української влади. І попри те, що ми отримали формальну юридичну незалежність в дев'яносто першому році, відразу з першого дня тої незалежності колишні комуняки, які найближчим часом, найближчими роками переплелися з криміналом дев'яностих, побудували кланову олігархічну систему, яка вирвала в нас національне багатство і з допомогою тих грошей почала контролювати нашу політичну владу. Оце ця картина. Стосовно того, куди нам треба рухатись, то ну, Таєжний Союз для нас завжди був безперспективним і його треба було повністю закривати. Нам треба було рухатись до створення в себе, в першу чергу, виробництв з високою доданою вартістю. На такі, такі можливості в нас були, але в цьому не була зацікавлена та вся публіка, яка знаходилась і продовжує знаходитись в Україні при владі. З приводу порад щодо торгівлі, які ви говорите, то вони просто не відповідають дійсності, тому що навіть за взаємоторговельним оборотом, то Китай вже декілька років поспіль з Україною вийшов на перше місце. А ви даєте пораду, що з ним тільки пора почати торгувати. Чи Індія, з якою ми також торгуємо, і чи Бразилія, хоча з Бразилією саме, до речі, треба розвивати ці відносини. Але питання насправді не в загальному обсязі, а в тому, що є так звана хороша торгівля і погана. Погана торгівля – це коли ти продаєш сировину, а закуповуєш товари з високою доданою вартістю. Хороша, коли навпаки ти продаєш назовні товари з високою доданою вартістю, а купуєш сировину.
У нас є ще дзвіночки. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго ранку, доброго вечора, пане Назар. Я хотіла запитати, чи може так статися, якщо так дотягнеться, так би мовити, фронт ні туди, ні сюди, застигне у, у цій позиції, то десь наприкінці осени а ті, ті країни, як, яких представники приїжджали тоді з, Іта, з Італії, Німеччини та Франції, будуть примушувати Україну а, погодитись на, на цю ситуацію, е, і щоб, а, тому що вони будуть, будуть боятися залишитись, залишитись без газу е, взимку. Чи, чи зможуть вони примусити Україну погодитись на, на, на те, щоб відібрати е, усю цю територію? Дякую.
Дякую вам.
Знаєте, ми постійно в своїх роздумах, в своїй е, аналітиці зациклюємось на тому, а хто що буде робити в світі. Особливо часто ми любимо думати про те, що будуть робити вороги. Потрібно розуміти, що вороги залишаться ворогами і будуть поводити себе як вороги. Іншого не буде. Фактор, який може змінитися, це дії самих українців. Зеленський хотів дуже підписати і хоче підписати якийсь договорняк по типу Мінська три. Ердоган в обмін на те, що Росія поступилася своїми інтересами в Сирії, своїми інтересами в Нагірному Карабасі, і, до речі, Азербайджан там зайняв дуже важливий ключовий пункт буквально вчора. І плюс Ердоган також ще виторгував для себе певні економічні преференції. Він буде, очевидно, тиснути на Зеленського, щоб Зеленський пішов на цей договорняк. Ну, німці, французи завжди були лобістами московських інтересів, вони також це будуть робити. Транснаціональні структури також з Путіном мають певний договорняк. Категорично проти будуть британці, і я думаю, що не просто так прем'єр-міністр Джонсон, який найближчим часом прийде у відставку, вчергове приїхав до України на День Незалежності, і я думаю, що він в розмовах з паном Зеленським також деякі, деякі тлумачення на майбутнє і погляди на майбутнє дав. Але повертаючись до цього, ключ до виходу із ситуації лежить в нас самих. Українське патріотичне суспільство проти такого договорняка, і поки ми є, поки олігархічна система ще не з'їла наш потенціал, до того часу вони не зможуть це протягнути. Але вони будуть старатися нас максимально послаблювати, відкривати кримінальні справи на воїнів, добровольців. Це вже зараз проводиться і достатньо масово, і Я думаю, що вони попробують нас підштовхнути до договорняка, швидше за все, в другій половині січня, ну, мені так здається. Тому що з середини жовтня війна перейде вже таку, в таку фазу, ну, дуже затяжної, з слабкими можливостями для рішучих наступів чи контрнаступів. І ця ситуація затягнеться до січня, і я думаю, що її інформаційно будуть використовувати для того, щоб наше суспільство продавити для прийняття отого Мінська три, але в Стамбулі.
Дякую, пане Назаре. Будемо завершувати. Назар Мухачов був з нами. Це редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система».